Брати і сестри, вітаю. Вітаю вас Богом живим. Сьогодні у нас така благословенна тема, як благословенні наші брати і сестри, які шукають свою половинку.
Подружжя – це коли з вільної волі чоловік, з вільної волі жінка хочуть взяти відповідальність один за одного. Не взяти контроль один над одним, а взяти відповідальність один за одного. Тобто потреби жінки стають його потребою. Потреби чоловіка стають її потребою з вільної волі. І вони з вільної волі приймають рішення до кінця життя дбати один за одного. Наслідок такої любові – це діти, про яких знову що вони роблять? Дбають. Бо любов не може триматись в собі, вона мусить виливатись, правильно? І оце є план Бога для сім'ї.
Приповісті тридцять один десять. Хто жінку чеснотну знайде, ціна її більша від перел. Друже, це знак для тебе, щоб ти перестав розслаблятися. Твоєї дружини зараз немає на вечірці в клубі, тож не витрачай там час. Та, що призначена для тебе, перебуває у своєму потаємному місці з Господом і молиться про тебе. Довірся Господу, будь терплячим, і Він приведе її до тебе.
Не шукай потрібного чоловіка, шукай бути потрібною.